Серія біблійних історій Воскресіння. Історія друга. Він воскрес, як сказав. Євангеліє від Івана, розділ двадцятий, вірші з першого по вісімнадцятий. З усіх своїх послідовників Ісус вибрав дванадцять чоловіків, що були його апостолами, його посланцями. Після зради і смерті Юди це внутрішнє коло скоротилося до одинадцяти. З них, схоже, лише Петро та Іван були свідками допиту Ісуса та його засудження первосвященниками та іншими єврейськими керівниками. Петро більше не згадується після свого зречення. Можливо, учні були свідками розп'яття Ісуса, однак на ім'я згадується лише Іван. Але не всі послідовники Ісуса були чоловіками. Насправді, серед учнів Ісуса було багато жінок. Ця часто неназвана та непомітна група віруючих жінок робила можливим служіння Ісуса. Вони йшли за Ним, підтримували Його, піклувались про Нього і після Його смерті намагалися вшанувати Його єдиним способом, яким могли, приготувавши пахощі, щоб помазати Його тіло. Жінки були свідками смерті Ісуса, Його зняття з хреста та Його поховання. Вони також побачили камінь, яким був привалений вхід. Ці камені були дуже великими, і їх потрібно було рухати під невеликим нахилом, щоб відкрити вхід та потрапити всередину. Ми знаємо, що гробниця була також запечатана та охоронялася римськими воїнами. Але, вочевидь, ніщо не завадило цим жінкам востаннє проявити свою відданість Ісусу. Кілька з цих жінок згадуються поіменно, але лише одна, Марія Магдалина, з якої Ісус вигнав сім демонів, згадується в усіх чотирьох Євангеліях. Спадає на думку твердження Ісуса: той, кому багато прощено, багато любить. Складно визначити точну послідовність подій після Воскресіння Ісуса, проте ми знаємо, що це трапилося рано вранці, був землетрус і навіть з'явилися ангели. Але для підтвердження Воскресіння Ісуса потрібні були справжні очевидці. Чи не так? У цій історії згадується людина, яка першою повірила у Воскресіння і яка першою побачила Ісуса живим. Але треба задатися питанням: якщо Ісус вже воскрес, чому ангели відкотили камінь? Ось розповідь євангеліста Івана про те, як почався найвеличніший день в історії людства.
У перший же день після суботи Марія Магдалина приходить до гробу вранці, коли було ще темно, і бачить, що камінь відвалений від гробу. Отже, біжить і приходить до Симона Петра та до іншого ученика, якого любив Ісус, і каже їм Марія: «Узяли Господа з гробу, і не знаємо, де поклали його». Негайно ж вийшли Петро та Іван і пішли до гробу. Вони бігли обидва разом, але Іван біг швидше за Петра і прибув до гробу перший. І, нахилившись, побачив, що лежать пелени, але не ввійшов. Слідом за ним прийшов Симон Петро і ввійшов у гріб, і побачив одні лиш пелени, що лежали. А хустина, яка була на голові його, лежала згорнена не з пеленами, а осторонь на іншому місці. Тоді ввійшов і Іван, що раніше прийшов до гробу, і побачив, і увірував, бо вони ще не знали Писання, що йому належало воскреснути з мертвих. Тоді Петро та Іван вийшли з гробу і повернулися до себе. А Марія стояла зовні, біля гробу, і плакала. І коли плакала, нахилилася до гробу і бачить двох ангелів у білому, що сиділи, один в головах, а другий в ногах, де лежало тіло Ісусове. Ангели вони кажуть їй: «Жінко, чого ти плачеш?» Марія відповідає їм: «Взяли Господа мого, і не знаю, де поклали його». Сказавши це, обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, але не впізнала, що це Ісус. Говорить їй Ісус: «Жінко, чого плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: «Господарю, якщо ти забрав його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Ісус говорить їй: «Маріє». Вона, обернувшись, каже йому: «Равунні», що означає «учителю». Але Ісус говорить їй: «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, а йди до братів моїх і скажи їм: Іду до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого, і до Бога вашого».
Марія Магдалина прийшла і сповістила ученикам, що бачила Господа, і що Він це сказав їй. Серія біблійних історій Воскресіння. Історія друга. Він воскрес, як сказав. Євангеліє від Івана, розділ двадцятий, вірші з першого по вісімнадцятий.